Так, доброго дня, друзі. У нас є така кімната. В даній кімнаті у нас буде сьогодні така робота. Це буде, ну, типу ванна кімната, але кімната десь щось таке попрати. Скажімо так, більше робочого напрямку. Тут же є стяжка. Стяжка у нас отак утеплена. Тобто резону тут викидати ще тут плівку відзеркалювальну під цю стяжечку, що будуть труби, я не бачу. Ми прокладати будемо труби, робити підігрів підлоги. Я вирішив примкнути підігрів підлоги до цієї батареї. Тобто я придбав такий тройник з краном. То гайки, то все американки. Вже одна скручена, там ще другу буду розкручувати. Буду розрізати тут і робити тут тройник. Так само, відповідно, з цього боку. Сюди буду прокладати трубу. От я взяв трубу 15, ну 16, 15 на одну другу. Тут є 38 метрів, тобто десь орієнтовно з кроком хвилі. Буду робити таку хвильки вліво-вправо. Десь крок буде десь в районі 40 см, 30-40 см. Я порахував 38 метрів, тут більше не треба. По-перше, так і так ця кімната досить тепла, плюс утеплена підлога. Знизу ексклюзивним пінопластом, зверху вже залита стяжка, така чорнова. Зараз прокладаємо труби, потім по ній зальємо ще одну стяжечку. Це я вже випустив каналізацію, дренаж. Там ще буде ще одна каналізація, труби заведені на умивальник, рукомийник. І такі якісь там поставлю ще ванночку, десь якісь коврики стери тому подібне. Так, на даний момент я от зараз скрутив одну, зараз займаюся скручуванням другої. Так, тройник я вже тут з коліном скрутив. Зараз буду скручувати краник. Використовую паклю, відповідно змазку Уніпак. Продовжуємо. Так, з краніками ми закінчили. Краники у нас готові. Зараз перерізаємо трубки. Батарею я закрутив тут і закрутив, у мене є в хаті колектор в колекторі. Тобто перекрив подачу і закрив батарею, щоб з неї не витікала вода мені тут, коли переріжу трубки. Ну що, продовжуємо. Так, ми вирізали трубку. Ось такий от кусочок. Це є у нас оця довжина, включаючи з американочкою.
Частини з американки ми вже насилили на трубку. Стягуємо сюди, все. Ця частина у нас готова. Так само, відповідно, ця сторона. І що? Скручуємо наш тройничок. Оп, і туди. Так, і ось один кран у нас вже готовий. Таку саму маніпуляцію повторяємо з іншим краном. Так, фокус нам не вдався, бо тут так трубу легко не вигнеш. То я змушений був злити воду з батареї. Зараз теж відрізаю, і буде легше маневрувати цією трубою. Добре, продовжуємо. Так, як бачимо, цю трубку я чуть-чуть коротше врізав, тобто менший. Дав трохи запас, бо не знаю, як тут буде підвати запресовці. Запресував цей кусок трубки, запресував сюди. Там воно, в принципі, легко заходить рукою там добивати, легонько дерев'яною ручечкою постукати, аби не деформувати цю бронзову втулочку. І відповідно продовжуємо тут скручувати. Перше скручуємо сюди вниз, бо тут не буде доступу для ключа, можна тако легонько відхилити, є доступ до ключа. І тоді вже верхню частину, там воно вже легко тут крутиться навіть з цієї сторони. Отако сюди. І можна доступу з цієї. З цієї сторони доступу немає, там приходиться ключом йти з того боку. Добре, скручуємо. Так. Ну, ось така у нас маніпуляція з краніком завершилась. Правда, цей кранік десь на сантиметр трошки нижчий, бо там таке коліно, його важко вигнути. Я змушений був чуть-чуточку опустити його нижче кранік цей, аби не заламувати трубку. От приблизно така конструкція. Ну що, ну далі ведемо трубки, розводку. Ну що, скажімо так, у нас безвідходне виробництво. Мав 38 метрів орієнтовно трубки. Я її уклав ось таку змієчкою. І сюди, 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 сюди. І щоб лишнє не зрізати, я остатки отут закрутив зігізагами.
І сюди, і підвів до цього краніка. Ось такий варіант у нас укладки трубки. Не став пістони купляти, це є дурна затія і трата грошей. Під бетоном не то ті пістони ніхто вибити не буде. Коли буде залила стяжка, от поки що приложено зверху. Ну, у мене бруківка тут лишилась пара штук, то я не приклав. По мірі заливки під вагою бетону воно буде прижиматися, ті вже бруківочки будуть забиратися. Ось такі то вкладка. Ну що, в принципі, підлога буде тепла. Ну, не кипяток, бо ніхто тут такі кипятка не добивається, щоб ноги пекло. А так, щоб просто не було холодно, щоб було тепло. Елементарно щось буде тут митися, щоб вода з плитки сохла і тому подібне. Ось так. Ну що, на сьогодні заливки не буде. Наразі дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки. Не забувайте підписуватись на мій канал, буде багато відео. Поки що на сьогодні все. Всім дякую, всім удачі!